Вітаю! Буду тестувати кабелі для зарядки, використовуючи U S B-тестер від FNIRSI. Я відібрав декілька проводів, як фірмових, так і звичайних китайських, і перевірятиму їх на опір. Для проведення тесту потрібне навантаження, яке споживатиме більш-менш стабільний струм. Я виготовив навантаження зі звичайного карбонового кабелю. Навантаження потрібно під'єднати до тестера, а тестер до блока живлення напряму. Далі потрібно перейти на сторінку для вимірювання опору. Потрібно, щоб U S B-тестер запам'ятав поточне значення напруги. Для цього джойстиком натискаємо ОК. Тепер від'єднуємо тестер і під'єднуємо його за допомогою кабелів для зарядки, опір яких збираємося вимірювати. Першим буду тестувати кабель Type-C Type-C від фірми Baseus. По опору видно, що кабель для зарядки якісний. Чим менше число, тим якісніший кабель. Оригінальний кабель від Motorola. Півметровий кабель від фірми Sager. Ось такий китайський кабель. Видно, що кабель неякісний, але це було помітно і без тестера, тому що він дуже погано заряджав телефони. Оригінальний кабель від фірми Samsung. Оригінальний кабель від фірми Lenovo. Ось такий китайський кабель. Видно, що цей кабель дуже неякісний і його можна сміливо викидати в смітник. На ньому напруга просідає до чотирьох з половиною вольт. Оригінальний кабель від Xiaomi, який йшов в комплекті зі сто двадцяти ватним зарядним пристроєм. Таким чином, використовуючи U S B-тестер від FNIRSI, можна провести тестування кабелів для зарядки на якість. На цьому все. До зустрічі!